Нова американська історія від Райана Мерфі, Дорога спокути Агати, продовження головоломки від творців культового Лоста, фільм «Заповіт» Френсіса Форда Копполи, становлення гангстерської імперії Пінгвіна та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. Вересень традиційно прощається із сезоном гучних літніх блокбастерів та поступається багатосерійним проєктам. І в цьому випуску я постараюсь розповісти про всі найяскравіші новинки місяця. Але перед початком, як завжди, дякую за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки. Всім цікавого та приємного перегляду. Відкривають вересень «Кульгаві коні». Злочинно недооцінений шпигунський трилер повертається з четвертим сезоном, в якому загін не найщасливіших представників британської розвідки продовжить вирішувати особисті проблеми та паралельно займатиметься пошуками терористичної організації підривників. Серіал все ще не втрачає хватку і, відкинувши гламур бондіани, чіпляє на гачок приземленими життєвими мотивами. На вас чекатиме вже традиційна порція іронії, хаосу та напруженого розслідування, яка не стане фінальною, адже кульгавих коней вже продовжили на п'ятий сезон. Переслідувач. Напружений трилер розпочне гру із випадкової зустрічі в барі, де він, вона та миттєва іскра запалює дуже незвичні стосунки, що з кожною новою зустріччю переростатимуть у справжнісіньке криваве полювання. Не дивлячись на те, що трейлер відразу присвоює ролі хижака та жертви, переслідувач має всі шанси нас здивувати, адже світовий прокат стрічки вже відбувся, і, як запевняють глядачі та критики, що, до речі, високо оцінили трилер, ніякої простої розв'язки чекати не варто. Тому, схоже на все, обіцянки творців про несподівані повороти, що утриматимуть в напрузі аж до самого фіналу, тепер не виглядають голослівно. Чудова пара. Адаптація одноіменного детективного роману познайомить нас із заможним сімейством на чолі з процвітаючою письменницею героїнею Ніколь Кідман та її чоловіком у виконанні Лієва Шрайбера. Не схвалюючи вибір сина, з натягнутими посмішками на устах, вони організують розкішне весілля, проте ідеалістичну атмосферу свята неочікувано затьмарить знайдений труп. Як заповідали класичні канони Агати Крісті, усі оточуючі стануть підозрюваними, а їх похмурі секрети поступово розкриватимуться. Вайб Білого лотоса з нотками великої маленької брехні, крутий каст та елегантну суміш детективної інтриги і сімейної драми мають подарувати 6 епізодів чудової пари.
Бітлджус, Бітлджус. Тім Бертон відразу після успіху оригінальної стрічки, що відкрила режисеру дорогу у велике кіно, почав будувати плани на сиквел, проте втілити їх у життя вдалося лише через довгих 36 років. Сюжет розгорнеться навколо подорослішавшої Лідії, яка після смерті батька повернеться у рідне містечко разом з донькою, де її вперте чадо пробудить ексцентричну примару. Як би хто скептично не відносився до подібних сучасних камбеків, трейлер сиквела Бітлджуса виглядає феноменально. Зірковий акторський склад оригіналу успішно розширюють нові обличчя. Тім Бертон проміняв CGI на старих добрих ляльок, декорації, ефекти, а також повернув знайомий всім візуал, підколки та атмосферу. Тому, мені здається, шанувальники творчості майстра готичних казок отримають від перегляду гарантоване задоволення. Бійцівський вечір пограбування на мільйон доларів. Адаптація реальної історії об'єднала купку відомих імен, щоб розповісти про шокуючу аферу. Події розгорнуться на тлі грандіозного повернення Мухаммеда Алі в професійний бокс, коли після рокової перемоги на афтепаті сталося одне з найбільших збройних пограбувань в історії. Низка впливових і не самих чесних постатей опиниться без грошенят, а безпосередньо мікс кримінальної комедії та детективу, схоже на все, зосереджуватиметься на наслідках масштабного злочину, які висвітлюватимуться очима як поліцейських, так і грабіжників. Ходячі мерці Деріл Діксон. Події чергового спін-оффу в буквальному сенсі безсмертної саги розгорнуться відразу після фіналу та продовжать пригоди Деріла зруйнованим Парижем. Суворий чолов'яга знову опиниться в полоні, протистоятиме новоспеченим ворогам та, як натякає трейлер, зустрінеться з Керол. Нові спін-оффи «Ті, хто вижив», «Мертве місто» та «Сольник Діксона» – це далеко не найгірше, що траплялося із колись популярною франшизою. Проте найцікавіше у цій апокаліптичній авантюрі те, що відгалуження не збираються ставити крапку. Їх продовжують на наступні сезони, витягуючи останні грошенята із фанбази, яка, перетворившись на справжніх зомбі, дивовижним чином все ще утримує ходячих мерців на плаву. Не говори зі злом. Постачальник малобюджетних, проте страшенно успішних жахастиків Blumhouse розповість, як знайомство у відпустці може обернутися справжнім кошмаром. Американська родина вирушить у заміський будинок сім'ї з Британії, де розкриється страшна правда, яку старанно приховували посмішки новоспечених друзів. Джеймс Маковей втілить ще одного моторошного персонажа, а сама історія адаптує одноіменний скандинавський фільм 2022 року про природу насильства, а точніше про німу згоду. Що вдасться вичавити із нордичної самобутності, гнітючості та передбаченого і водночас шокуючого фіналу, залишається питанням. Але, як засвідчують промоматеріали, принаймні мені так здається, у другому акті та кульмінації ми можемо чекати на деякі зміни.
Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?
Який би український дубляж не був якісний, тягатися з оригіналом, а особливо із грою топ-зірок Голлівуду, м'яко кажучи, складно. Тому, щоб безперешкодно насолоджуватись кінематографом, я можу порекомендувати вам школу англійської Flash, яка пропонує курси як для дорослих, так і для дітей та підлітків, що дуже зручно, якщо ви плануєте навчатися разом зі своїми рідними. Для наймолодших учнів тут використовують інтерактивну методику, що перетворює навчання на захопливий та зрозумілий процес. Дітям допомагають подолати мовний бар'єр і підготуватися до важливих іспитів, таких як НМТ та IELTS. До речі, середній бал учнів у школі 9,75. Для дорослих же Flash пропонує курси на різних рівнях, від початкового до просунутого, з гнучким графіком, що ідеально впишеться у ваш робочий день. Тому, коли новий навчальний рік вже на порозі, рекомендую зробити перший крок до знань разом із школою англійської Flash. Посилання в описі, переходьте та записуйтесь на курси зі знижками. Види милосердя. Після минулорічних хітових бідолашних створінь Йоргос Лантімос повертається на великі екрани з кіноальманахом, що розповість три історії, самостійні частинки однієї головоломки: про чоловіка, який намагається взяти під контроль життя, поліцейського, який шокований поверненню зниклої дружини, та жінки, яка шукає духовного наставника. Як говорять в мережі, нова робота режисера повернеться до абсурдних та жорстоких витоків, але надзвичайно драйвовий та інтригуючий трейлер під культові Sweet Dreams може ввести в оману, адже більшість глядачів, що вже переглянули стрічку, скаржаться на вбивчо важкий хронометраж у майже 3 години. Огидні. Нова антиутопія про примарні стандарти краси розгорне події у далекому майбутньому, де з 16 років людям передбачена обов'язкова пластична операція. Головна героїня у виконанні Джої Кінг з нетерпінням чекає цієї рокової події, проте згодом вона вирушить на пошуки зниклої подруги та опиниться за межами футуристичного містечка серед виродків, тобто звичайних людей, які, здається, й допоможуть дівчині позбутися рожевих окуляр. Сюжет, де інстаграм-фільтри стали законом, та кожен мріє якнайшвидше лягти під ніж, щоб перетворитися на чергову ляльку Барбі, виглядає актуально. Але, незважаючи на тривале виробництво, здається, Нетфліксу не вистачило грошенят, щоб підвести якісну графіку. До речі, фільм адаптує лише першу із чотирьох книг Скотта Вестерфельда, а майбутнє серії залежить від успіхів на стрімінгу сучасного спадкоємця підліткових антиутопій з минулого десятиліття. Король Талси, другий сезон.
Нью-йоркський мафіозі Двайт Манфреді продовжить розбудовувати свою кримінальну імперію, з усіх сил намагаючись захистити сім'ю та команду, адже на горизонті з'явиться впливовий бізнесмен, який прагне відломити шматок ласого пирога. Дебют Сільвестра Сталлоне на маленьких екранах, незважаючи на деякі кумедно сумнівні епізоди в образі суворого ганстера, пройшли досить успішно. Слай довів, що у нього у 78 років ще є порох у порохівниці, і другий сезон, гадаю, не відступатиметься від заданого курсу якісної старомодної кримінальної пригоди. Його три доньки. Сімейна драма, яка успішно дебютувала на цьогорічному кінофестивалі в Торонто, змальовує трьох абсолютно різних сестер, які змушені зібратися під одним дахом, щоб попіклуватися про свого смертельно хворого батька. Три доньки, як запевняє трейлер, це камерна, абсолютно інтимна сімейна історія, яка обігруватиме питання тяжкої втрати та не менш тяжких відносин між рідними. Тому очікуйте добрячу порцію емоційних американських гірок із чудовим тріо акторок та життєвими конфліктами, щедро посипаними іронією. Американська спортивна історія. Так, це нова антологія, і так, Райан Мерфі знову дивує максимально креативною назвою. Перший сезон буде присвячений справі Арона Ернандеса, високим злетам та болючим падінням відомого гравця в американський футбол, що опинився у вирі скандалів і злочинів. Історія висвітлюватиметься відразу з кількох точок зору та представлятиме напружену суміш спорту, драми і криміналу. Кожен наступний сезон буде присвячений окремій скандальній фігурі або резонансній події зі світу спорту, і мені здається, новий проєкт Мерфі успадкує акценти американської історії злочинів та має всі шанси сподобатись її фанатам. Це все Агата. Завдяки своїй неймовірній харизмі актриса Кетрін Ган, одна з багатьох принад WandaVision, отримала власний сольник. Через певний період часу Агаті допоможуть звільнитися від чарів, після чого вона обзаведеться допомогою нового шабашу та спробує повернути сили, пройшовши випробування дорогою відьом. Магічні мотиви з нотками жахів виглядають цікаво, особливо на тлі нездійсненного горора Сема Реймі у мультивсесвіті божевілля та загалом у контексті Марвел. До того ж, за словами інсайдерів, серіал буде тісно пов'язаний персонажами з майбутніми проєктами студії, тому варто очікувати на цікаві камео, а теорій, хто може з'явитися у серіалі, ще після релізу WandaVision залишилося чимало.
Трансформери. Початок. Анімаційна стрічка розгорне події за 3 мільярди років до кінофільмів, у ті часи, коли жителі Кібертрона ще не освоїли унікальні навички трансформації. Ми дізнаємося значно більше про батьківщину автоботів і десептиконів, познайомимося з юними на той час братами по зброї Оптимусом Праймом та Мегатроном і побачимо зародження рокового конфлікту. Концепт розширення горизонтів та розкриття передісторії трансформерів загалом викликає інтерес, а мої скептичні настрої щодо посередньої анімації та надто дитячих мотивів ніби як руйнують здебільшого позитивні відгуки щасливчиків, які нещодавно в LA відвідали передпоказ, оскільки початок майже в один голос називають одним із найкращих проєктів усій франшизі, а наскільки ці оцінки правдиві, зможемо незабаром переконатися у кіно. Пінгвін. Детективний нуар Мета Рівза про самовідданого героя в чорному плащі починає будувати власний кіновсесвіт, і першим помічником у цій нелегкій справі стане харизматичний ганстер Освальд Кобблпот. У Готемі розгорнеться масштабна кримінальна війна, а тим часом Пінгвін спробує захопити владу у місті та побудувати власну імперію. Я один із небагатьох, кого не заколисало неспішне розслідування Роберта Паттісона, тому із задоволенням перегляну становлення місцевого Аль Капоне, шикарно зіграного Коліном Фаррелом. До того ж, Пінгвін буде тісно пов'язаний із другою частиною Бетмена та, можливо, прокладе шлях до нових відгалужень, серіалу про лікарню Аркхем та поліцейський відділок Готема, над яким вже працював Рівз, або ж іншим сольникам, присвяченим культовим противникам Темного лицаря. Гелбой Горбань. Нова адаптація культового коміксу про мисливця на надприродну нечисть розгорне події в 50-х, коли ще молодий агент разом із напарницею відправиться у богом забуте селище, що тероризують відьми та посланець самого диявола могутній демон. Після релізу першого трейлера фільм вже добряче захейтили в мережі, охарактеризувавши низькосортним фанатським жахастиком. Хоча більше від якості спецефектів мене тривожать дивні виправдання режисера ще до прем'єри та добряче скорочення хронометражу стрічки. Сам же Гелбой, як би хто не любив версію Дель Торо, виглядає дуже канонічно, особливо якщо закрити очі на грим. Тому, можливо, новий напрямок, натхнений елементами жахів, принесе необхідної свіжості кінокоміксу. Чудовиська. Історія Лайла й Еріка Менендесів. Після впевненого перформанса Евана Пітерса, що у 2022 році перетворився у Джефрі Драмера, Netflix готують до релізу новий сезон антології, присвяченої серійним вбивцям. Цього разу події розгорнуться в 1989 році, а під прицілом камер опиняться брати Менендес, що скоять жорстокий злочин.
На відміну від Netflix, не буду говорити який, адже хоча це один із найгучніших випадків у кримінальній історії США, гадаю, не всі ви фанати тру крайма. Повноцінний трейлер стрімінг ще не випустив, але в якому напрямку розвиватиметься серіал, особливо для тих, хто вже бачив Драмера, не є загадкою. До речі, другий сезон не стане фінальним, і Netflix, незважаючи на критику в бік романтизації вбивці, продовжить досліджувати криваві історії Америки. Ззовні. Один із найзаплутаніших сучасних серіалів повертається з третім сезоном, який після фінального твіста, як запевняє синопсис, має розкрити справжню природу загадкового міста, його монстрів та примарної дороги додому. Тривожна історія в дусі іменитого попередника, хто не знав, над серіалом працювали автори культового Лоста, 100% продовжить випробовувати нашу уяву та терзати таємницями. І сподіваюсь, третій сезон дійсно почне відповідати на питання та спростує всі закиди в бік команди, яка могла в черговий раз заплутатись у власній головоломці та видати неоднозначний фінал. Гротеск. Не знаю, де знаходить час Райан Мерфі, але він виступив співавтором ще одного серіалу. В центрі сюжету опиниться детектив і черниця. Вони боротимуться з власними демонами та паралельно будуть втягнуті у зловісне розслідування, пов'язане із серією жахливих окультних вбивств. Звичайно, якщо перший трейлер, виконаний в традиційному для Мерфі стилі, не обманює очікувань, як неодноразово робили промо американської історії жахів. Проте можна бути впевненим, що Гротеск – це їдка суміш психологічної напруги, естетичного жаху та гострих соціальних коментарів, що так притаманні почерку режисера. Мегалополіс. Один із найзнаменитіших голлівудських довгобудів, авторський блокбастер Френсіса Форда Копполи нарешті дістанеться до кінотеатрів. За сюжетом геніальний архітектор Цезар, виконаний Адамом Драйвером, намагатиметься зруйнувати та перебудувати Новий Рим, місцевий Нью-Йорк, але йому заважатиме корумпований мер міста. Мегалополісу знадобилося понад 40 років роботи, величезний бюджет і ще більші амбіції режисера, щоб потрапити на великі екрани. Це фільм «Заповіт», який на промо виглядає абсолютно епічно та захопливо, проте на Каннському кінофестивалі він значною мірою розчарував критиків. Зняті із власної кишені Копполи стрічці пророкують катастрофічний провал та характеризують як одну з найгірших робіт метра. Тому сподіваюсь, що Мегалополіс стане черговим прикладом, коли оцінки критиків і глядачів полярно різняться, а на крайній випадок передамо фільм у руки найсправедливішого експерта – часу. Сімпсони. Шедевральний серіал «Динозавр серед анімації» повертає культову сімейку на маленькі екрани з 36-м сезоном, щоб дарувати ще більше жовтого абсурду, дивакуватих, кумедних та актуальних ситуацій. Звичайно, Сімпсони в моєму серці назавжди, але є маленьке питання. Хтось із вас взагалі ще стежить за Спрінгфілдським хаосом? Пишіть в коментарях, дійсно цікаво. А на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу і до наступної суботи.